Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин <зhir> <зhir> Свинка Пепа. Малювання. Сьогодні Пепа і Джордж малюють. Треба застелити стіл старою газетою. Так. Тато свин читає газету. Можете взяти мою газету, коли я дочитаю. Хо -хо. Ну, добре. Ура! Тепер можна малювати. Кумедний Джордж. Дорослі діти не пхають руки у фарбу. Джордж любить малювати руками. Полюбить малювати руками. <ріст> Дуже добре. Мамо свинко, дай-но ну картоплину. Тату свин, вона ще сира. Ти голодний, тату. Я не збираюся їсти. Дивіться. Що замислив тато свин? О! Хто вгадає, що це таке? Квітка! <ріст> <ріст> Тату розумний. Я любив малювати, як був поросяв. Де ж моя причандаля для малювання? Тату, нащо ти надів цю смішну шапку? це мій берет. У ньому мені хочеться малювати. Так, що ж мені намалювати? Ага. Хороша ідея, Джордж. Я намалюю стару вишню. Ой, що це? Це мольберт Пеппо. Він тримає полотно. Що це таке? Це неначе папір для особливої фарби. Це зубна паста. Ха -ха -ха. Ні, Пеппо. це фарби для дорослих художників. Ну от, З якого кольору почнемо? З червоного. Чому так, пепо? Тому що це мій улюблений колір. Але спершу намалюємо небо. Поглянь, якого воно кольору. Синього, звісно. Дуже добре. Почнемо з синього. <хи> намалюємо вишню, спершу зелене листя. Але... Фарби нема. Нічого. Якщо змішати синю фарбу з жовтою, отримаєте зелену. З синього і жовтого виходить зелений. Uh! От такі гарні листочки і трава. А uh, як же гілки коричневої фарби в нас нема? Ми її зробимо. Змішаємо зелену і червону. Зелений і червоний виходить коричневий. Uh! Тато свин малює стовбур і гілки. Так, Пепо, вмочи пальчик у фарбу і приклади до дерева. Одна, дві, три. Молодець. Тепер ти Джордж. <плес> ти справжній художник, Джордж. <плес> Все. Картина готова. Ура! О, це качки качки, Ми намалювали картину. Качки бігають по татових фарбах. Киш, киш! Башкетниці! Киш, звідси, киш! геть від нашої картини. О, ні. Качки залишили сліди на картині. Ну от. Що то був за шум? Мамо, качки зіпсували нашу картину. Ти гляну? Качки залишили сліди і в саду. Зовсім як на картині. Картина не зіпсована, пепо. Вона досконала. Ура! Отак. Я дуже хороший художник. І качки теж. <плес> thank <laughs>